Вимога часу, а не особиста забаганка. У самісінькому серці Чернівців сховище затоплює нечистотами. Відтак ховатися під час сигналу тривоги ані місцевим мешканцям немає де, ані людям, яких зненацька застала ситуація. Більше про проблему знають мої колеги.
Укриття працює цілодобово. Таке оголошення можна побачити на дверях будинку, що на вулиці Сідіталь, два. Після повномасштабного вторгнення люди впорядкували сховище тут самотужки.
Самі ніхто нам не допомагав, все виносили стульчики, лавочки, щоб люди мали де сідати.
Насправді ж заховатись під час повітряної тривоги там неможливо. Через сморід нечистот, сирість та відсутність базових потреб, розповідають мешканці.
З сусідньої вулиці до нас сюди заходять стоки.
В підвалі, от останній дощ позавчора був, то фонтаном било прямо в потолок, страшенно, що там робилося. І ми страдаємо, і люди, підвали, люди не можуть прийти в свої підвали. А бомбосховище люди приходять і сидять або в коридорі, або на дворі. Вони не мають куди йти, бо там все залито.
Ми третій місяць вже воюємо, розумієте, от сусідки зять на фронті, мій зять на фронті з будинку, ще є люди, які на фронті, розумієте? І ми просимо, просимо, звертаємось, а нам допомогу їм треба в першу чергу давати, а не чекати, щоб ми за свої кошти все-все робили.
Комунальники лише дають відписки.
Там теж все пливе, там гімно і різне інше, там осідає вже ґрунт. І вони кормять нас обіцянками, що зроблять, зроблять, і ніяк цього немає. Зранку, коли особливо дощ або ще щось, це неможливо дихати. У нас тут діти, люди постарші. А вони нам кажуть, ну, робіть, що хочете, не можете заплатити, значить нюхайте.
Люди переймаються, якщо й надалі стоки підмиватимуть фундамент, їхній будинок в історичній частині міста піде під землю.
Це тут вже провалля, вже скоро ми вже всі тут потонемо у цих стоках. І кожен один на одного, що той должен, той должен, а толку ніякого. Мені здається, що міська рада теж повинна прийняти участь, саме активно є у їх спеціалісти, визначили з усіма службами, навели порядок.
У міськраді кажуть, роботи має виконати підприємство, якому мешканці сплачують комірне. Проте конкретної дати, до якої ка пе повинна навести лад зі стоками в укритті, немає.
Прийшла сьогодні відповідь за друге серпня, що ми зверталися в міську раду. Вони складали п'ятнадцятого серпня, у нас була тут комісія з департаменту, всі приходили, дуже говорили, дали нам відповідь, що вирішити питання вони мають місце житлосервіс за свої кошти.
Комунальники ж обіцяють прийти з дня на день.
Нам мають прийти вже третій день, обіцяють місто житлосервіса принести якісь нам акти, щось принести. І навіть ми чекаємо відповідь, там також тут вказано, на кошторис нічого немає, ніяких звернень, ніяких відповідей взагалі нам не дають.
Ми також намагались зв'язатись з керівництвом ка пе «Містосервіс», аби з'ясувати, хто ж повинен навести лад з нечистотами, аби сховищем можна було користуватись. Проте журналістів проігнорували. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.